Я знаходила на своєму автомобілі е, вирізки з журналів. Е, Вирізки з журналів там, де дівчата в красивих сукнях. Е, Чому він мені це робив, підкладав, я не знаю. Також на цих е, листах, е, вирізках були написані фрази, е, цифри м, ну, незрозумілого характеру. Я не хочу дочекатися до того, що ця людина е, буде десь з- за угла вийде і щось зробить. Ну, я, я хочу жити, як і всі, хочу жити нормально, і щоб не шкодили моє майно.
З кінця квітня життя пані Ірини, мешканки Мирнограда, перетворилося на суцільне пекло. Почалося все з того, що з невідомих причин чоловік із сусіднього будинку викинув сміття на її автівку та завдав їй пошкоджень.
двадцять восьмого квітня, виходячи з дому, о десятій годині ранку, е, назустріч до мене біжала дівчина. Е, Біжала дівчина з, зі словами: це ваша машина червона стоїть чи не ваша? Кажу, моя. А що сталося? Я ближче підходжу і дивлюся, що на машині знаходиться якийсь мішок зі сміттям. Е, Підходячи ближче, я бачу, що окрім сміття, е, ще на е, багажнику вм'ятина, е, на боковій, боковій лівій частині е, крила теж вм'ятина, відірване леве, ліве дзеркало і вона вся грязна.
На місце події жінка одразу викликала поліцію.
Через декілька хвилин прибула поліція, а також ця особа, яка мешкає е, за моїм будинком, теж постійно ходила навколо, не підходив, щось там бурмотав. Е, Під'їхала поліція, Е, почали писати заяву щодо цього чоловіка. Потім цього чоловіка знайшли, його підвезли, скажімо так. Я бачу, що ця людина, вона не сповна розуму і запах алкоголю. Я попросила, щоб поліція відвезла його на, до медичного закладу. <clears throat> Ну, вони не дуже хотіли цього робити, це однозначно. Але ж я наполягла, також зі мною вони приїхали, відвезли його до лікарні, освідчили його в плані того, що він був в алкогольному сп'янінні. Якщо я пам'ятаю, один сімдесят вісім проміль було.
Та на цьому неприємні сюрпризи не закінчилися. І протягом тижня чоловік залишав на автівці вирізки з журналів з дивними написами. А в середині червня історія повторилася двічі. Чоловік знову ногами бив машину Ірини.
Сусіди його відігнали, покликали мене, я викликала поліцію, приїхала поліція, зафіксувала знову, я написала заяву, відсутнє дзеркало ліве знову, зламані двірники, Е, Знову машина в плівках розмазана і, ну, видно, що щось з нею намагалися робити.
Попри те, що Ірина тричі писала заяву до поліції, у відкритті хоча б одного кримінального провадження їй було відмовлено.
Коли я написала заяву, треба зазначати суму шкоди. Перший раз, е, яку зай- по заяві, яку я писала, двадцять восьмого квітня написала, е, шкода завдана мені у сумі п'ятдесят тисяч гривень. А, Після чого прийшла відповідь, що вона не підпадає під статтю Кримінального кодексу, тому ми вам відмовляємо. У разі незгоди ви можете звернутися або до вищого рівня, або у судовому порядку. Так, звернутися у судовому порядку не є проблемою, але е, є проблема в тому, що дана особа, вона а, бомжує, скажімо так. М, веде таку образ життя, який не для нормальної людини. В цей раз я написала суму шкоди, попросила написати триста тисяч. Е, Коли задали мені питання, питання, це завелика сума, я кажу, вам яка різниця? Я поясню, я обосную, чому я цю суму зазначаю.
Аби розібратися у ситуації, журналісти телебачення «Капрі» звернулися з офіційним запитом до керівництва Покровського районного управління поліції, а також до начальника Мирноградського відділення поліції. У відповідь нам надійшов лист, у якому було зазначено причину відмови відкриття кримінального провадження.
У зв'язку з тим, що для притягнення винної особи до кримінальної відповідальності за статтею сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України повинен бути завданий збиток у великому розмірі, а саме від трьохсот сімдесяти восьми п'ятисот гривень до дев'ятисот восьми чотириста гривень. Також суб'єктивною стороною злочину є прямий умисел на пошкодження будь-якого майна. Але в ході проведення перевірки по вказаним матеріалам було встановлено, що даний чоловік зловживає спиртними напоями та здійснив вказані пошкодження автомобіля із власної необережності, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння.
Пані Ірина каже, неодноразово просила поліцейських забрати чоловіка на лікування до медичного закладу, але у відповідь чула, що таких повноважень вони не мають.
Е, Коли я кажу, заберіть його, будь ласка, мені е, відповідають, що ми не можемо забрати. На питання, чому, ну не можемо забрати, все. Забрати його на лікування може особа, яка є його родичем по заяві. Родичів у нього е, тільки сестра, вона е, теж така, як і він. Тобто, ну, звертатися до неї немає сенсу.
Цю інформацію керівництво Мирноградського відділення поліції підтвердило нам і в листі на офіційний запит.
Без його згоди або наближених прямих родичів хворого, законного представника органів соціальної опіки та без висновку лікаря-психіатра примусове лікування в медичному закладі неможливе.
У Мирноградській міській військовій адміністрації кажуть, про цю ситуацію знають, але повпливати на цю ситуацію не можуть.
За таку ситуацію ми знаємо, з ним спілкувалися мої спеціалісти.
Ми можемо з ним тільки поговорити і казати, що так робити не можна. Це все наразі, що ми можемо зробити. З родичами спілкувалися і все. Тому що правоохоронні органи також приїжджала, Національна поліція, наше відділення приїжджала, з ним говорила. Наразі от така ситуація. Ну, будемо тримати на контролі, якщо таке буде ще продовжуватися, то тоді на... буде складатися адмінпротокол, і його будуть притягнено до адміністративної відповідальності. Також я зверталася до психіатра, він не стоїть на, на обліку.
У свою чергу занепокоєна жінка зазначає, вона не єдина жертва неадекватної поведінки сусіда і не розуміє, як їй далі діяти в цій ситуації.
По-перше, це не перший випадок, коли він е, ламає, шкодить машини. А, Не перший випадок, випадок, коли він е, намагається з ножем кидатись на дітей. Не перший випадок, коли е, е, перший під'їзд будинку було м, е, лишено, скажімо так, газу, бо дана особа відкрила газ. До того ж, е, як відомо, дана особа пошкодила ще автомобіль, який був червоного кольору. Мій автомобіль теж червоного кольору.
Наразі пані Ірина виставила свою автівку на продаж в тому стані, в якому вона перебуває після нальотів, хоча й розуміє, що ціна за неї тепер буде значно нижча. Жінка каже, продає машину саме через неадекватні дії сусіда, бо вже не знає, чого від нього очікувати далі. Як виявилося, це, напевно, єдиний варіант вирішення цієї проблеми, адже ні поліція, ні органи місцевого самоврядування повпливати на чоловіка у законному полі не можуть.